І так, запишіть тему уроку. Класи неорганічних сполук. Існує всього <clears throat> чотири класи. Оксиди, кислоти, основи, солі. Вся класифікація, вона полягає, вірніше, вона основана на складі і на певних таких однакових властивостях даних сполук. Якщо глянути взагалі на класифікацію, то певного часу <clears throat> класифікації не існувало, оскільки, ну, я маю на увазі там 18-19 століття, тому що не було особливо розвинутої хімії, не було тієї відомої кількості елементів періодичної таблиці, яка відома зараз, і не було великої кількості знань, як поводять себе певні речовини. Тому деякі хімічні властивості були відомі людям і використовувалися як от в побутовому або промисловому якомусь сенсі, але <clears throat> все інше так і залишалось на рівні невідомості. Якщо розглянути всі ці чотири класи, ну, я зараз так намалюю трошечки їх відмінності і вкажу, в чому сенс їх різниці. Всі оксиди обов'язково містять в своєму складі оксиген. Всі кислоти містять гідроген і кислотний залишок. Всі основи містять метал і групу OH. Всі солі містять метал і кислотний залишок. Звичайно, що поки для вас це нічого не говорить, нічого не дає, поки ми не почнемо з вами вивчати окремий кожен клас неорганічних сполук. І почнемо ми з вами саме з оксидів. І так, сьогодні оксиди. Що таке оксид? Всі оксиди – це класи неорганічних сполук, до складу яких входить один елемент і обов'язково оксиген. Тобто загальну формулу можна записати так: елемент оксиген. Причому елемент має свою певну валентність, і, відповідно, ця валентність відображується в кількості атомів гідрогену, оксигену. Оксиген в оксидах завжди двохвалентний, відповідно, його валентність 2. Але це так, не обов'язково саме це такий індекс. Головне запам'ятати, що складається із будь-якого елементу і оксигену. Всі оксиди мають певні назви. От зараз ми з вами попрацюємо з тим, яким чином називати їх. І так, якщо оксид – це будь-який елемент і оксиген. Тут нам треба згадати трошки і сьомий клас, як ми будували молекули, і зараз будемо пригадувати дуже багато чого, для того, щоб в голові все розкласти по поличках. Наприклад, сірка може утворювати сполуки з оксигеном, аж запросто. Причому сполука може бути отакого вигляду, коли оксиген двохвалентний і сірка двохвалентна. Відповідно, ця валентність, оскільки вона однакова, то жодного індексу ми не виставляємо тут. Якщо у нас оксид може бути ось такий, коли оксиген двохвалентний, сульфур чотирьохвалентний. Таким чином, як ми ставимо індекси? 4 і 2. Два числа. Нам треба знайти найменше кратне число, тобто число, яке ділиться на 4 і на 2. Що це буде за число?
2. Ой, і на 4 на 2 – 8.
Ні. На 4 найменше кратне – це число, яке ділиться на 4 і на 2.
А саме 4.
Це буде число 4. 4 на 4 ділиться?
Так.
Так, буде 1 і відповідно 2. Тобто знаходимо кратне 4. Тепер, відповідно, сульфура. 4 поділили на 4 буде 1. Одиницю ми не ставимо, але вона в нас є. Зараз одну хвилиночку. 4 найменше кратне. 4 поділили на 4 – це 1. Ми його не вносимо. 4 поділили на 2 буде 2. Може бути ще сульфур шестивалентний і оксиген двохвалентний. Тепер дивимось. Два числа 6 і 2. Яке число ділиться на 6 і на 2? Ну,
2.
6.
6. Уважно слухайте, яке число ділиться на 6 і на 2? Це буде 6. Відповідно, стосовно сульфура, 6 поділили на 6. Це буде 1. 6 поділили на 2 буде 3. Отаким чином ми записуємо індекси. Якщо у нас, наприклад, буде оксид хлору, хлор О, хлор п'ятивалентний. Яка валентність у нас у оксигена?
2.
2, завжди 2. Так, правильно. Тепер, яке число існує, щоб воно ділилось на 5 і на 2? Найменше число.
10.
10. Так, 10. 10 ділимо на 5. Буде 2. 10 ділимо на 2, буде 5. Відповідно, оксид п'ятивалентного хлору буде мати молекула вигляд хлор 2О5. Хто цього не зрозумів? Повторю ще раз. Всі зрозуміли? Ну, мабуть, зрозуміли. Продовжимо. І так, може бути, наприклад, нам треба записати оксид цинку. Цинк О. Дивимось табличку Менделеєва. В якій групі в нас стоїть цинк?
Так, зараз ми заглянемо в неї. Одну хвилину. Так, табличка Менделєєва. Відкриваю. Дивимось. Цинк. Ось він у нас в другій групі. Так? Оскільки в другій групі його валентність 2. Значить, повертаємось. Поставили 2. Оксиген завжди 2. Відповідно, для 2 і 2 найменше кратне це буде 2. 2 поділили на 2 буде 1, і 2 поділили на 2 буде 1. Відповідно, цинку оксид буде цинк О. Зрозуміло. Тепер будуємо назву. Яким чином ми будемо називати сполуку СО? СО сульфур двохвалентний. Далі буде СО2, сульфур чотирьохвалентний і СО3, сульфур шестивалентний. Для того, щоб правильно назвати, треба скористуватись одним таким правилом. В назві оксидів перше слово – це елемент, друге слово – оксид. Тобто, якщо у нас елемент сульфур, і тут